Учасниками цих програм можуть бути молоді учені, студенти, магістранти. Так само буде йдеться про поздопусні програми. Наша зустріч буде складатися з двох таких змістових мов. Першому перед вами виступить Мартин Ройтер, який представляє інтереси німецького бізнесу в Україні і грантові степендіальні програми Німеччини, і представники нашого проектного офісу, які також предметно і детально. Проінформують вас про ті стипендіальні і грантові програми, які є. Я першому хотілося привітати аудиторію, усіх, хто сьогодні за до нас на конференцію. Для нас це велика честь і приємність поділитися інформацією, яку маємо. Буде стосуватися вона, зокрема, стипендіальних програм які будуть доступні в 2016 і 17 роках. Ми зробимо коротенький рев'ю, орієнтувалися як на студентів, так і власне, на досвідчених вже молодих науковців, на людей, які довго займаються в якійсь конкретній сфері і шукають можливостей фінансування власних ідей, власних проєктів, власних досліджень. Власне, в нас із студентством, під студентством ми тут називаємо всіх, хто навчається. Навчатися ми, ми можемо і в 20, і в 40, і в 60. І це навпаки є гарним показником розвитку особистості. От У нас із студентством зараз в Україні не секрет, що є низка проблем. Це певна економічна нестабільність, яка не сприяє нашому навчанню і реалізації наших якихось можливостей себе безробіття, оскільки молоді фахівці. Ці дуже часто не можуть потім використати здобуті знання або ж їм не вистачає цих знань для доброго працевлаштування. І третя така загальна проблема це незахищеність власне, молодих фахівців і взагалі фахівців, оскільки е, на тому рівні, е, на якому ви готові працювати і можливо демонструвати свої знання, на жаль, ринок праці сьогодні не може надати, надати вам якихось гідних умов. І надати вам гідного фінансування для реалізації своїх потреб. Але разом з тим у нас є перспективи, які особливо в 2016 році відкриває перед нами Європейський Союз, відкриває перед нами академічна наукова спільнота. Це, зокрема, програми, які демонструють нам, пропонують якісну освіту, які пропонують нам інколи дипломи від декількох європейських вузів. Це також подорожі, оскільки не завжди ми будемо лише навчатися і стипендії, якщо ми дійсно подаємося на якусь програму, то сучасні програми, як ми це і продемонструємо, пропонують нам доволі, доволі великі суми на стипендії, яких вистачає для того, щоб подорожувати по сусідніх країнах, де ми навчаємося. Це також нові знайомства, працевлаштування, можливо, потім працевлаштування краще тут в Україні і здобутим новим досвідом. І, власне, це дуже важливий такий е, аргумент. Е, участь у міжнародних програмах дає вам можливість знайти партнерів, однодумців. І встановити нові контакти для реалізації власних якихось невеличких проєктів, можливо, це відкриття власної якоїсь школи наукової, якщо це дослідження, можливо, це буде відкриття і започаткування власної страни. Із цього всього ми робимо висновок, що, по суті, найкращий спосіб сьогодні допомогти Україні від нас це допомогти самому собі. Подивитися, що відбувається на ринку грантових програм, стипендіальних програм, скористатися цими програмами, здобути цілий досвід і провести в Україну ті знання і ті здобутки, яких ще тут немає. Я думаю, що от із попереднього досвіду проведення таких конференцій, і ми, і ви помічали три от таких основних проблеми. По-перше, немає мотивації. Важко інколи ви час і в так завантаженому графікові власного життя, щоб пошукати ще якісь програми і поцікавити, що вони пропонують. Далі не знаємо, власне, де шукати ці програми або які програми зараз актуальні. І третя проблема, коли вже навіть знайшли програму, то не знаємо за що взятися, тому що дуже багато документації, дуже багато якихось вимог, якихось листів, і ми не знаємо, що нам почати. Власне, ми поставили таких три завдання собі. Це допомогти вам додати більше мотивації, так? подивитися, які переваги дає участь у стипендіальних програмах, також ознайомити із основними актуальними на даний момент програмами і щорічними програмами, які оголошуються в певні місяці кожного року, а також надати власне перелік стандартний перелік документів і якісь вказівки, як їх заповнювати. Дуже часто ці документи просто залишаються на сайтах, але ми до кінця не розуміємо, що туди потрібно писати, особливо якщо це motivation letter, мотиваційний лист, чи це може бути personal statement. де потрібно чітко і ясно сказати, чому власне я є тим аплікантом, якого потрібно взяти на ту чи іншу програму. Структура нашої конференції сьогодні. Невеличка мотивація, алгоритм аналізу будь-якої якої програми. Я попрошу вас дістати заздалегідь уже свої гаджети, щоб сфотографувати буквально один слайд і за цим слайдом сприймати вже всю інформацію, яка буде далі йти. Тому що цей слайд допоможе вам розібратися, що конкретно для себе я взяв із щойно е, почуток. І власне далі ми запросимо нашого гостя Мартина Ройтера, який розкаже нам про біз... програму бізнесу Німецького в Україні. Ми поговоримо про Erasmus+, fulbright проекти, а також стипендії інші від Британської ради і інші стипендії. Врешті ми проведемо невеличкий тренінг, подивимося, які документи як потрібно заповнювати, що потрібно починати. Отже, так як і обіцяв, два останні слайди, які ще е, я скажу, а далі запрошуємо нашого гостя. Е, перше, це мотивація. Якою ж є мотивація для нас, як для е, тих, хто навчається, це така широка аудиторія. Брати участь взагалі залі у е, міжнародних грантових програмах міжнародних степендіальних програмах. По-перше, це здобуття якісної дійсної освіти. Тобто, це е, чим вона якісна? Це не, не означає обов'язково, що українська освіта гірша. Але дуже часто е, закордонні дослідження вносять якийсь елемент інновації, ту ж саму проблематику, ту ж саму сферу, якою ми займаємося, але в нас немає або можливості, або ми не маємо доступу до якоїсь інформації. Там цей доступ нам відкривається. Актуальність тих ж самих досліджень і проблематика. Тобто, там ми можемо переконатися, що програма, яку ми виберемо за кордоном, якщо ми дійсно підійдемо до цього осознаного, усвідомлено, то вона буде для нас якісною і дасть нам якісні знання. Далі, це щомісячна стипендія, яка в середньому десь дорівнює 800 тисяч євро на місяць. Це при тому, що середня. Вартість за навчання в Європі становить півтори-дві тисячі євро, а в Сполучених Штатах 75 з тисяч тисяч євро і вище. Ці суми не є вичерпними, не є лімітованими. Також мотивація для нас це диплом власне європейського зразка, який може включати інколи підпис від декількох університетів і означати, що ми навчалися в декількох університетах. Це можливість працевлаштування в будь-якій країні світу, покращення рівня володіння іноземною мовою, оскільки ми говоримо завжди будемо говорити з native speakers, з носіями мови. Це пошук цінних якихось контактів і партнерів. Ну і, власне, подорож і саморозвиток, накопичення досвіду для України. А зараз ось цей самий слайд, який я пропоную вам зафотографувати для себе і далі використовувати, коли ви будете вже чути інформацію про конкретні. Програми. Тут на цьому слайді ви можете бачити, по-перше, це мета і напрям. Тобто, відразу визначити для себе, що це за програма, яка її ціль, яка її мета, наука, навчання, стажування, робота, волонтерство. Що це загалом. Далі головна ідея цієї програми: про що це, якого типу це, ця програма, вона короткострокова чи довгострокова, і що я матиму в результаті проходження цієї програми. Які галузі спеціалізації е, охоплює ця програма власне, і чи підходить моя галузь знань до того, що я хочу? Е, і далі критерії відповідності. Мене як апліканта. Я взагалі підходжу під цю програму, під її вимоги. Є, я, наприклад, там може бути громадянство чи статус студента, чи магістранта, наприклад. Е, далі фінансові певні умови, що власне програма покриває. Тому що не всі програми покривають тут весь пакет наших витрат, і на це потрібно звертати увагу. Далі це перелік конкурсних документів, що мені потрібно зібрати в короткі терміни і з чим бути готовим. І володіння іноземною мовою, чи вимагається воно, чи не вимагається, чи можливо достатньо і рідної. Ну і в кінці, якщо, звісно, вдасться почути, які конкретно кроки от я вже можу сьогодні зробити, щоб підготуватися до подання і встигнути до дедлайну. Дякую вам за увагу. Зараз я запрошую Мартіна Ройтера, Це який я. розкаже нам, який є координатором програми Німецький бізнес в Україні. Я думаю, що він має для вас дуже цікаву інформацію. Можете застосувати відразу ту схему для того, щоб для себе зорієнтуватися, що є ціною цієї інформації для вас. Дуже дякую. Уважаемые коллеги, дорогие студенты, друзья, здравствуйте. Меня зовут Мартин, Мартин Ройтер. Я буду на русском языке, я пока очень слабо владею украинским языком. Я к вам приехал из города Киев. Я представляю такого палату в И очень интересную программу под названием «Стипендиальная программа немецкой экономики для Украины. Я сейчас коротко о нем расскажу. Программа является уникальной, потому что она сугубо ненаучная. ненаучная. Речь идет о стажировках по специальности на предприятиях в Германии. И мы набираем э, на эту программу студентов со, со всей Украины и отправляем в Германию. Это вы будете для меня переслушать, да? Окей, okay. будь ласка. Э, что это за программа, кто ее финансирует? Э, получается, э, деньги идут непосредственно от нашего правительства,

Google und interessiert sich. Der der deutschen Ökonomie, der deutschen Wirtschaft, ist ein Partner in Deutschland. Sie kommunizieren direkt mit deutschen Kampagnen, die in Programme Und, last but not least, гагова комісія на палата України, город Київ, постоях Хтомивська 33, де я працютаю і много путешествую в по Каиню, щоб дану програму популяризувала. Патмух старть я приехал сюда, потому що програма і все новая однофітна. Я набираю сейчас студентів на третє покоління програми, ну у нас і Czercas, w ogóle zawiadówek nie ma jeszcze. Ja хотел, chciałem, żeby byli studenci z Czerkaz, i ja się uh, już w Bankowskim Instytucie, wczera był w Technicznym i ja widzę, że istnieje na pewno zainteresowany chłopiec, to którego po informacja, i że uh, plus jest mamy matematyce. О котором, о котором вы говорили, над этим тоже надо конечно заниматься и работать. Но есть много возможностей. Вот такая программа, это еще одна дополнительная возможность и учитывая, что нет столько мотивированных людей, по сути, да, конкурс и не настолько большой. Программа очень много. Давай. Окей, okay, быстро 100 этого программа. То есть мы набираем каждый год до 30 студентов э, со всей Украины. Они э, поедут в Германию э, в среднем на 4 месяца. Бывает на 3, бывает на 5, в среднем 4 месяца. Наталья программы это февраль каждого года. Und, soweitens, die Generation dieses Jahres, in Deutschland. Ein ist, der trakatow Oblast, aus der Stadt aber er ist in Kiew. Und in Deutschland arbeitet in der Я кстати попросил его тоже подключиться, но на больше очень строго, время сейчас нельзя они его не отпустили. Начало программы на самом деле даже раньше, потому что все вместе улетают в конце января в Берлин. В Берлине там проводится семинар. Подготовительный есть официальная программа посещения разных министерств, в том числе и БМЗ, которую программу э, финансирует, и уже традиционно в День прильота э, студентов в Берлин, в той же вечер, торжественный прием в посольстве Украины в Берлин. То есть это говорит о том, что программа такая действительно серьезная, которая высококотируется и имеет определенную так, репутацию. Э, какие расходы покрываются? На самом деле, стипендиальная программа, как и, в принципе, нам говорит, подсказывает название, покрывается все. Транспортные расходы. Перелет из Украины в Берлин. И первое время из Берлина і другого города, как будет удобно, оплатно в Украину. Трансфер по Германии из Берлина до места практики. То есть в начале февраля, как правило, это 1 февраля, семинар заканчивается, и ребята уже развиваются по местам практики, по всей Германии тоже оплачиваются.

Od indywidualnego statusu każdego studenta, bo no tam jest określone momenty termin i jeśli ani uh, kogo jest uh, uh, kampania, jeszcze zверху платит minimalną minimalnego zaplatu. Minimalną za To jest, nie pak, nie tylko załosowali wszyscy i interesy. Taki slajd. Такие специальности нам интересны, но ну, конечно те специальности, которые интересны непосредственно немецкой экономике. Это ну, экономика, причем любая экономика, международная экономика, международные экономические отношения, экономика предприятия, банковское дело, финансы, международные финансы, потом, конечно, инженерия, IT.

ведет коммуникацию с немецкими предприятиями. То есть у нас есть список компаний, которые каждый год меняются. Есть компании, которые традиционно каждый год участвуют. Например, Коммерцбанк. Или же большая страховочная компания Альянс. Или, может, айтишники должны знать SAP. Есть такая, есть такая yes. фирма. Deutsche Bundesbank, Deutsche Bank, то есть немецкие железные дороги. Да? А есть компании, которые каждый год добавляются, другие уходят, то есть э, список меняется каждый год. То есть на данный момент мы еще точно не знаем, какие компании будут, потому что это и зависит от списка э, кандидатов, э, то есть кого мы будем уже предлагать. То есть это э, такая, ну, такой процесс.

это вас не касается, наверное, вы все очень молодые, красивые, да? Это и меня не касается. Что вы смеётесь? Да? Конечно, вы, вы правы, девушка, вы правы, да? И самое главное, наверное... Ну, не наверное, самое главное, вы, кстати, это правильно озвучили, כך נקרותי, שמה את לבנה את היזיק, זה נו. Понятное дело, что мотивация сам собой, но, как правило, те ребята, которые знают язык, они мотивированы, потому что если ты не мотивированный, ты не занимаешься языком. То есть это как бы все очень логично и понятно, поэтому без языка не Если у вас каждый диплом, и кастрюльные диплом в Украине они очень красивые, очень красные, да, и очень красиво оформлены, но они эм, Niemieckie biznesu to nie interesuje. To bole ani was nie na rabotę a na praktyku. To jest im interes, żeby Ludzie byli matywirowani. Isto panie znali język. Dlatego pan ma imf językom. Nie powiedzmy, w na to pragną. To jest język ili niemiecki, i angielski. Zależności od trzeba wanie jest jeśli kampanie у них э, рабочий язык э, английский, потому что они международные компании, им не обязательно, чтобы человек знал э, немецкий язык. Есть компании, в основном это средний бизнес, да, э, у них рабочий язык, соответственно, немецкий, им важно, чтобы кандидат знал в первую очередь немецкий язык. Но только украинскую, пожалуйста.

da no mu nie trzeba je przekazywać po po to po, po tej po że, że um, u was будет u was będzie CV resume i w любом normalnym resume no jest po tym много примеров как nie pisać w lubom normalnym resume jest rafter

Кстати, эта папка она является э, цифровой, потому что э, вся заявка подается онлайн через сайт. То есть мы никаких документов в бумажном виде не принимаем, и я лично ничего не принимаю через э, свою почту, электронную, все делается через наш официальный портал. Вы там э, зарегистрируетесь э, с... 12 апреля и закружаете туда все необходимые документы и отправляете свою появку. Все очень просто. Какие документы, это резюме и мотивационное письмо. Это очень важные документы. Я думаю, что вы я так поняли проводите тренинги определенные, это очень важно. Потому что, несмотря на то, что мы живем в 21 веке, что есть Google, Facebook и так дальше, часто люди просто не знают еще, как правильно составлять CV. Ну или просто не хотят. Да? И э, самое страшное, из моего опыта, это когда люди получают плохой CV, еще с такой уверенностью, да, что он хороший, Да, то есть тут очень важный момент. И тут можно делать очень много ошибок, начинать с внешней формы, то есть сама структура CV, то есть можно использовать до 10 листів в одном документе, что класса разбегали, да, у меня или да, одним чистом культурное сывое, что как-то Может еще жирным шрифтом важно выделять, но как-то чтобы это было без да? це дуже <рисуйте>. так. Это тоже очень страшно самодеятельність, особенно студенческая. Плюс мотивационное письмо. То же самое, вы правда сказали, что компас большой. Надо как-то дать понять тем, кто выбирает, почему именно я должен стипенды получить. Вот здесь. Вы это красиво э, пишите, э, это не должно быть очень много, просто какие-то водные слова, которые... charakterisieren, genau Sie als Persönlichkeit, diese Dokumente, sie sind Reflexion Ihrer Alles andere, Diplom, aus Kanada mit Ausgaben, wenn Sie noch Diplom haben. sind alle gleich. И тем более, когда у человека есть хорошие оценки, это тоже опять-таки это еще не говорит о том, что у него есть нужная мотивация и нужные навыки, чтобы уметь работать в за да, на э, судом языке, э, в совсем другой культуре и так дальше. То есть вот это ваша мотивация. А это то, что у вас просто по-любому должно быть, да, хорошие оценки, желательно, желательно. Но если у вас есть пару-двух, но э, у вас есть мотивация, язык, и, может быть, э, у вас уже были проекты какие-то волонтерские за границей, вы э, сможете очень смело компенсировать даже тройки. я уверен. Э, какие дальнейшие шаги? То есть мы принимаем заявок до 6 июня, и потом мы уже подражаем более узкий круг на э, собеседование в Киев. Да? То есть Это уже первая фаза отбора. Да? То есть э, мы не подращаем всех, а подращаем тех заявок, которые как бы, нам интересны. На этом сайте вы сможете э, зарегистрироваться. Э, то есть он уже есть, там еще что-то э, отработывается, э, переделывается, но э, к 11 апреля она будет четко работать, и вы сможете на э, нем и только на нем зарегистрироваться. Скажите, пожалуйста, программа ориентирована в основном на студентов технических э, дисциплин, да? Э, есть, нет. Нет? есть и возможности для гуманитариев?

Конечно, если у вас гуманитарная специальность и из вашего севи будет понятно, что э, то, чем вы занимаетесь не, э, не только по учебе, а вообще в жизни, да, имеет э, какой-то контекст экономический общий, тогда можно бы вашу кандидатуру предложить. Сподіваємось, що ви знайшли для себе багато нової інформації, і все-таки ту схемку, яку ми давали, вам вдалося її заповнити. Можливо, у вас будуть якісь знайомі, яким можна буде порекомендувати цю програму? Чи можливо ви власне самі зацікавилися як подасте е, свої документи, свою заявку на цю програму? В будь-якому разі дуже дякуємо панові е, Ройтеру за те, що він приготував цю презентацію. Приїхав до нас. Це було дуже цікаво, дуже важливо.